Привіт, привіт, друже. До магазину привезли меблі. Допоможи порахувати весь товар.
Поглянь, які гарні стільці. Давай порахуємо їх разом. Один, два, три. Скільки всього стільців? Молодець, три стільці. Ой, а скільки тут великих шаф? Порахуй уважно. Саме так, дві шафи. А ось і затишне ліжко для відпочинку. Скільки ліжок ти бачиш? Так, ліжко всього одне. Завод виготовив зручні крісла. Скільки їх приїхало? Чудово! Чотири крісла для найкращого відпочинку. А ось і столи. Скільки їх розвантажили? Розумничку, шість столів. Поглянь, скільки маленьких тумбочок. Вони такі гарні. Порахуй їх. Ого, це цілих п'ять тумбочок. І останнє замовлення – комоди. Скільки ти їх бачиш? Так, вірно, сім комодів. Вантажівка вже порожня.
Молодець! Ти чудово рахуєш. Дякую за допомогу.